Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні хочу показати вам, як я пікірую сіянці декоративно-листових бегоній. Ось тут у мене сіянці. Насіння зібране із 4 сортів моєї селекції. Це ГІ Ртуть, ГІ Венера, ГІ Барбі і ГІ Анабель. Насіння посіяне 25.12. Ось такі сіянці. Зійшло дуже багато. Потрібно було попікірувати вже давно, але ніяк руки не доходили. Все немає часу. Сьогодні <laughs> ось якраз знайшла час. Правда, тут роботи на дуже велику кількість часу, але потрібно з чогось починати. Ось дістаємо кучку сіянців. Ось тут покажу, у мене вони розділені паличками, але тут нічого вже не видно, все заросло. Такий ліс. Ось. Ось дістала кучку сіянців. Ось дістаємо один сіянець, отакий, такі корінчики у нього. І садимо у ґрунт. Сажаю в таких коробках. Тут у мене торф джифі і трішки пінопласту. Торф змочений, залишилось тільки посадити. Ось просто легенько ставлю, прикрила ґрунтом трішки і беремо інший. Можна трішки придавити паличкою. Ось так. Сіянці люблять пікіровку. Чим більше їх пікірувати, тим краще вони будуть рости. Ось такі хороші корінчики вже у них. Ось так зробили ямку, поклали сіянець, прикрили, придавили трішечки легенько і все.
Сажаю трішки густовато. Тут у мене дуже багато буде сіянців, але десь через місяць-півтора можна буде їх попікірувати у свіжий ґрунт. Вони вже підростуть, будуть стояти в мене під лампами. Під лампами ростуть швидко. Можна і на підвіконні тримати, але результат буде не такий. Нічого складного немає. Але робота така нудновата трішки. І затягнеться, я ж кажу, в мене, напевне, надовго. І беремо, знову достаємо. Маленькі сіянці. Ось такі зовсім маленькі. Приготувала ще одну коробочку, буду садити їх в іншу коробочку. Тому що коли вони будуть рости, одні будуть більші, другі менші, і більші будуть заважати меншим. Їм буде менше світла. Ось так. Бажано в різні коробочки, сіянці в різних розмірів. Ось і так буду продовжувати усі. Я ж кажу, тут роботи в мене дуже багато, але основний процес вам показала. Після пікіровки коробку закриваємо і ставимо під лампу або на підвіконня. В закритій коробці будуть доти, поки сіянці не впруться в кришку коробки. Ось так. По мірі росту будете подивлятися, якщо торф буде світліший, значить потрібно полити. Ось хочу показати вам ще свої сіянці. Це мої фаворити. Це я відібрала ті, що мені дуже сподобались. І, можливо, серед них тут десь буде новий сорт якийсь. Дуже красиві. Всі різні.
Ось такі ось красунчики. Такий чорний, зовсім красивий. Всі цікаві. Дуже люблю спостерігати за сіянцями, тому що постійно, постійно змінюються. І невідомо, що із них виросте. Але щось має бути дуже красиве. Ось такі. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!